Щирі вітання! Це програма гарного настрою та позитиву «Музичний дарунок». І ми раді нести тепло у ваші домівки. Імпозантний чоловік, як п'янке вино, має в характері досить терпкості, але не позбавлений душевної насолоди. Має прекрасну витримку, але, відкриваючись, наповнює чаші сповна. Сьогодні наше вітання адресоване саме такому імениннику – Богдану Михайловичу Міщуку, родом із селища Солотвин Богородчанського району, який відзначає прекрасних шістдесят років. Пан Богдан після закінчення Львівського лісотехнічного інституту за спеціальністю лісового господарства приїхав до міста Надвірної, де почав будувати свою кар'єру. Пройшов шлях від інженера, пізніше був помічником лісничого, згодом призначили на посаду лісничого, а далі заступником директора. На даний час Богдан Михайлович працює лісничим Надвірнянського лісництва та віддав цій справі все своє життя, адже ця професія – втілення мрії пана Богдана. Шанований ювіляр вже мешкає в нашому мальовничому місті тридцять вісім років. І найбільшою радістю та потіхою Богдана Михайловича, як і для кожної людини, є його сім'я. У щасливому шлюбі з дружиною Наталією наш ювіляр виховує двох прекрасних дітей – сина Михайла та донечку Ольгу. Батьки пишаються своїми дітьми та з гордістю розповідають про їхні життєві успіхи. Син працює в ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз». Дочка навчається в Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника. Дорогий імениннику, ваша сім'я, рідні, друзі звертаються до вас з теплими словами. Найближчий і улюблений, справедливий і терплячий. За увагу і турботу Бог вже нагородив тебе. Він подарував тобі чудову сім'ю, ніжну люблячу дружину та прекрасних дітей. Ти не обділений друзями, кожен з яких все готовий зробити для тебе. Богу і цього здавалося мало, і він наділив тебе ще й хорошою роботою. Найголовніше, вона приносить тобі задоволення, а не тільки гроші. Тож подякуємо Богові за те, що він не залишив в скрутну хвилину таку гарну людину, що вів тебе по життю. Нехай продовжує робити це і далі, а ми просто побажаємо тобі міцного-міцного здоров'я. Дружина Наталія, діти Михайло та Ольга, колеги по роботі, всі друзі та близькі серцю люди щиро вітають вас, Богдане Михайловичу, з ювілеєм. Сильний та коханий чоловік, мудрий порадник, люблячий татусь, вірний друг та справжній професіонал у своїй справі. Про пана Богдана можна сказати тільки найкращі риси, адже цей чоловік є втіленням добра та світла, він з радістю допоможе та підтримає у важку хвилину. На нього з легкістю покладаються його рідні, його вихованістю і галантністю можна тільки захоплюватися. Колеги-лісівники надвірнянського лісництва раді працювати з Богданом Михайловичем, адже він є прикладом трудолюбної людини, яка працює на благо суспільства та природи.
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе, в теплім колі зустрітися знову нам довелось. Всіх запрошую з радістю не забути того, з днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш, і збувається все. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання.
Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» та Володимир Дмитрович Романюк, Іван Мар'янович Сем'янів приєднуються до всіх привітань нашого хорошого друга. Ми бажаємо вам бути завжди у відмінній формі. Нехай всі перепони зникають на вашому шляху, а щастя і удача нехай завжди пропишуться в домі. Нехай у вашому житті буде так чисто і свіжо, як у лісі, який ви так оберігаєте та любите. Кожен день нехай починається з посмішки та гарного настрою, великої витримки й терпіння. Нехай вас супроводжує здоров'я на многії і благі літа. Роки портретами висять, роки життєві й виробничі. Та що для вас ці шістдесят? Всього лише по двадцять тричі. Давно вже людство визнає, що не старіють душі наші. Виходить, так воно і є, що просто ви юнак зі стажем. Тож хай щороку вас втіша грай солов'їний і лелечий, хай сонцем повниться душа, бо шістдесят – це ще не вечір.
Сьогодні свято, сьогодні свято, це день народження у вас. Святкують друзі і родина, і тости щирі всі для вас. Нехай назавжди посміхнеться фортуна, радість і добро. Нехай у чашах кришталевих рікою повниться вино. Здоров'я, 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 здоров'я вам міцного. І щастя, і щастя, і щастя, і щастя вам рясного. Щоб кожен день приносив тільки свято, і вірних щирих друзів вам багато. Хай на душі цвіте весна кохання, збуваються завітні всі бажання. Даруєм квіти вам барвисті, щоб барвами в душі цвіли, щоб ви кохали і любили, і щоб коханими були, і щоб усмішка та чарівна була назавжди на устах, всі поцілунки й привітання, все щиро тільки все для Здоров'я, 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 здоров'я вам міцного. І щастя, і щастя, і щастя, і щастя вам рясного. Щоб кожен день приносив тільки свято, і вірних щирих друзів вам багато. Хай на душі цвіте весна кохання, збуваються завітні всі бажання. Здоров'я, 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 здоров'я вам міцного. І щастя, і щастя, і щастя, і щастя вам рясного. Щоб кожен день приносив тільки свято, і вірних щирих друзів вам багато. Хай на душі цвіте весна кохання, збуваються завітні всі бажання.